Усім привіт! Вже зовсім трохи залишилося до Різдва, і для кожного це особливе свято, свої спогади та традиції. І хоч сьогодні можна знайти безліч страв, які можуть доповнити різдвяний стіл, та без таких пампушків Різдво важко уявити. У глибоку миску ллємо 250 мл молока, вкидаємо 12 грам сухих дріжджів, столову ложку цукру, трохи борошна і злегка колотимо. Залишаємо на 10-15 хвилин у теплому місці. Тим часом підготуємо яйця. Потрібно взяти 2 жовтки. Їх обережно відділяємо і додаємо одне ціле яйце. Білок, який залишився, ще використаємо. До яєць вкидаємо цукор і збиваємо до пишної піни. Всього треба додати 70 грам. Я додаю поступово. Вийшла така піна. Пройшло хвилин 15 і, як бачите, дріжджі почали робити свою справу. Додаємо яйця до опари і сиплемо борошном. Всього треба 550 грам, але я буду додавати не все одразу. Близько 100 грам залишаю, щоб додавати у процесі. Замішую тісто спершу ложкою, а коли достатньо загусне, то продовжую руками. На цьому етапі додаємо м'якого вершкового масла і добре вмішуємо його в тісто. Це може зайняти трохи часу. Вийшло ось таке гарне м'яке тісто. Його накриваємо і залишаємо у теплому місці на годину. Пампушки буду робити з маком, тож підготуємо начинку. Мак перед цим треба добре промити. Тоді ллємо кип'ятку, щоб було на сантиметр більше, ніж маку, і починаємо його виварювати. Вода має повністю википіти, на це піде хвилин 10. І заливаємо молоко. У молоці варимо мак уже хвилин 30, тільки не забуваємо час від часу помішувати. Якщо за час приготування залишиться трохи молока, його зціджуємо, а мак перекладаємо у чашу блендера. Додаємо 2 столові ложки цукру і збиваємо. Якщо маєте вдома ступу, то можете скористатися і нею. І тепер всиплемо частину білка, що залишився. Ретельно перемішали, і начинка готова.
Повертаємося до тіста. Воно вийшло дуже гарним. Відділяємо частинку, ділимо на менші шматки і катаємо такі невеликі кульки. Краще їх складати десь на дошку, щоб можна було накрити рушником. Так вони не будуть обвітрюватися. Беремо кульку і ось так пальцями розминаємо у коржик. Кладемо трохи макової начинки і дуже добре зліплюємо, так як у процесі смаження вони можуть розійтися, перевірено на досвіді. І тоді просто смажимо до скоринки 2-3 хвилини. Вийшли ось такі гарні різдвяні пампухи. Під час зимових свят вони по-особливому смачні. Тому зберігайте рецепт, аби потішити своїх рідних з прийдешніми святами.